Одна з цікавих знахідок, про призначення якої досі невідомо, це римський додекаедр. На сьогоднішній день відомо лише про тридцять чотири подібних екземпляри, розкиданих по всій Римській імперії. Що ж таке римський додекаедр? Це порожня дванадцятигранна фігура виготовлення з бронзи або латуні. Її сторони мають однакові розміри і з'єднані між собою під прямими кутами. Деякі з граней мають отвори різного діаметру, а на вершинах додекаедра є невеликі виступи. Призначення додекаедра досі залишається загадкою. Існує багато теорій, що намагаються його пояснити. Деякі вчені вважають, що додекаедр використовувався для вимірювання відстаней та кутів. Інші теорії припускають, що додекаедр мав релігійне значення. Він міг використовуватися в ритуалах або як символ божества. Можливо, додекаедр був просто декоративним предметом, що підкреслював статус його власника. Це загадка, яку ще потрібно розгадати.